Привіт! У мене зараз почався 34-й тиждень вагітності, і на минулому тижні ми робили третій скринінг, третє УЗІ, яке показало, що дитинка лежить дупкою вниз. Скажу відверто, це не те, що ти хочеш чути на 34-му тижні вагітності. Я, звичайно, почала вивчати цей момент, вправи, як зробити так, щоб дитина перевернулась. І маючи нестабільний криж, крістець і куприк, копчик, зараз в цю вагітність, я рятуюсь такими кульками, вони бувають різної ваги. І що я роблю? Плюс це таз піднятий вгору, що теж корисно для спонукання, щоб малюк перевернувся. Звичайно, що це ніхто не дає ніякої гарантії, ми розмовляємо всією родиною з ним. Але я кладу кульки от під криж. Там, де зручно і де приємно. От мені приємніше більше збоку. Да? І роблю тазовий годинник. Я нахиляю таз на пуп і на лобкову кісточку. І ще раз на пуп і на лобкову кісточку. Потім я опускаю таз вправо і вліво. Опускаючи таз вправо, я натискаю лівою п'яткою. Опускаючи таз вліво, я натискаю правою п'яткою для того, щоб краще тримати симетрію. І отут я відчуваю вже звичайно рухи якісь, щось там відбувається. Це приємно. Я використовую інші кульки, баланс, я запишу з ними відео. Там взагалі просто кайф, просто спа для тіла. Але я зараз в студії, я їх не взяла з собою, відео записати захотіла. Трошки порухала тазом, прибираю кульки і роблю плечові мости. Стопи паралельні. Я нахиляю таз на 12 годин на пуп і піднімаюсь в мост, тримаючи ковш. Я не роблю прогиб ні в якому разі. Я тут намагаюсь видовжитись. Це невеликий підйом. І хребет за хребцем я опускаюсь вниз. Знову вдих.
І видих. Мені подобається так, ви можете дихати по-іншому. Відштовхнулася руками, тут стала в стопи, в грудний і м'яко опускаюсь вниз. Це приємно. І ще. Хорошо потягнуться так. І опускаюсь вниз. М'яко. Це спонукає дитинку до перевернення, якщо вірити лікарям. І піднімаю тепер таз хіп-ліфтом. Піднімаюсь, о, він штовхається сильно, може дійсно перевертається. Піднімаюсь в хіп-ліфт. Піднімаюсь вгору і опускаюсь вниз. І вгору, і вниз. І вгору, і вниз. Не знаю, перевернеться чи ні, але дупка буде горіти. І вниз, і вгору, і вниз. О, так, приємно. Піднімаюся вгору і наступна вправа моя, яка мені подобається, це жабка або кішечка на колінах, хто як про неї каже. І поки стопи коліна паралельні, тут можна додати і вправи, розвернусь до вас, подати, продати блюдо. Вправи і на таз. Я вперед, вдих, маківкою потягнулась, а назад тяну сідничні кісточки, видих. Вперед, вдих і видих. Стопи в мене паралельні. Тут можна відчути прям розширення сідничних кісток. Видих. І вперед вдих. Назад видих. І тепер я розвертаю стопи отаким чином. Незручним. Але це також дієво для таза. І вдих вперед. І видих. Головне не напружуватись в живіт. Да, ми маємо включати поперечну м'язу живота, не пряму. І вперед. Тут можна, якщо дозволяє розмір живота, тут можна лягти і полежати. Хочеться трошки вперед. Це приємно, насправді.
Подушечки не вистачає. Ну, це можна робити, там, слухати відео якесь, да, або читати книгу, або дивитись серіал і стояти в такій от позі. Потім можна піднятися в слона, але стояти недовго, так, не більше 30 секунд, теж вмовляючи не рука перевернутися. Завертаємо стопи, піднімаємось. Я можу стати на м'ячик. Головне підкрутити ковшик, да, не пригибати поясницю і постоять. Трошки подихати. Вгору підняти п'ятки і опустити вниз. І ще вгору підняти. І вниз. Мені, в принципі, достатньо. Я опускаю коліна і сідаю. Це було приємно. Сподіваюсь, що ви це відео дивитесь і не знаєте, що це таке тазове предлежання.